Наступний вірш має назву «Бої». Усі найкращі твої бої попереду. Усі найдовші твої бої позаду. В кожному мовчанні своя істерика, в кожному жарті своя правда, в кожній непорочності свої демони, в кожному морі свої рифи. Коли поводирем твоїм зробиться темрява, зумій її зрозуміти. Коли в долі на тобі терпець закінчиться, а в життя подарунки, спробуй на розбитому склі лишитися морозяним візерунком. Святкуй кожну звичайну середу, щоб втома здобріла, наспівуй їй серенади. Тобі ще треба сил для боїв, що попереду. Тобі вже досить смутку для боїв, що позаду.